Стояти у 21 рік на олімпійському п'єдесталі почесно та відповідально. У дуеті зі своїм напарником він прийшов до фінішу у трійці найкращих і просто не міг повірити в те, що бронзова медаль уже є фактом його спортивного літопису. Герой нашої програми – український веслувальник-каноїст, бронзовий призер Олімпійських ігор у Ріо, хлопець з щирою західноукраїнською душею Тарас Міщук.
Мене звати Тарас Міщук, і це моя олімпійська історія.
Тарас Міщук народився в невеликому селищі Повча Дубенського району Рівенської області. Зазвичай у таких маленьких містечках вибір спортивних гуртків дуже обмежений. 2-3 секції і добре, коли вони взагалі є. Тому в 11 років хлопець, недовго думаючи, обрав – ні, не веслування, а футбол.
У нас як? Або веслування, воно в нас в Дубно високорозвинене веслування, завжди є хороші спортсмени, от, або футбол. Ну, я пішов на футбол, 2 тижні походив, у нас тренер поїхав заробляти гроші десь, я не знаю, чи в іншу країну, чи в іншу область. От, і все, футбол розформувався. Тобто я сидів просто на уроці, і тренер ходив по класах, набирав дітей на веслування. І мені сподобалося, він знав мого тата. Я спочатку не хотів ходити, мене тато просто з дому виганяв, щоб я йшов на веслування. Пам'ятаю, після тренування він зідзвонюється з тренером, питає, чи є на тренуваннях.
З часом Тарас переріс юнацьку легковажність, і веслування почало йому подобатись. І ось вже 10 років, як він не перестає переконуватись, що вода – це його стихія.
Наприклад, тренажерний зал, от в мене нема бажання йти туди працювати. А от вода мені дуже подобається, все життя мені подобається вода, і на воді це працювати, ну, дуже круто.
Батько, колишній військовий, доклав руку до появи перших спортивних результатів сина. А якщо точно сказати, загартував у ньому жагу до перемоги. Він виховував Тараса як справжнього чоловіка і змалечку привчав до фізичних навантажень.
Він мене завжди заставляв, там, я був менший, але він заставляв якусь фізичну роботу робити, підтягуватись. Тобто це я вже в 11 років, я там 15 разів десь підтягувався на турніку, це тато мене заставляв. От, і я прийшов, походив 3 дні, і були змагання крос, от у нас був 3 кілометри, по старших були на 4 роки хлопці, і я третій забіг, тобто я думаю, так легко, 3 дні походив і вже перша медаль є. І потім в мене був там рік перериву, що без медалей взагалі четверті місця всі були. Тобто, ну, зразу от вийшло третє місце, а потім не виходило. От таке розчарування, певне, було, але вже через рік я зібрався, почав краще тренуватися і вже всіх своїх конкурентів почав в області вигравати і поступово результат на чемпіонатах України показувати.
Закінчивши 11 класів, Тарас вступив у Львівське училище фізичної культури, де й продовжує зараз тренуватись. Спочатку спортсмен виступав у парі з іншим веслувальником, допоки життя не звело його з нинішнім сусідом по каное Дмитром Янчуком.
Я його завжди якби заочно знав, тому що він старший, я ще виступав по юнаках, він вже по юніорах.
Вигравав чемпіонати України. От, потім, коли я був по юніорах, він вже по дорослих вигравав чемпіонат України, їздив на міжнародні змагання. Він брав участь в відборі на Олімпійські ігри в Лондон. На жаль, він туди не потрапив, тому я його знав. Він мене тоді не дуже знав, але потім по юніорах я також у двійці зайняв призові місця на чемпіонаті Європи і чемпіонаті світу. От, і він мене якби тоді замітив.
Від першої пропозиції працювати у парі Тарас відмовив Дмитрові. Він вперто стояв на тому, що у нього вже є напарник, але веслувати у четвірку з Янчуком таки сів.
Ми виграли четвірку, я з напарником двійку, потім знов програли, і вже на третій чемпіонат України Діма мені запропонував, я погодився сісти з ним двійку. От, і одразу ми тоді виграли чемпіонат України 500 метрів, ми, тобто два рази тільки посиділи в човні, вже виграли чемпіонат України.
Тренер побачив у цих хлопцях великий потенціал, і вже згодом на всіх зборах вони почали працювати у парі. Схожі за характерами, за спортивними цілями, за відношенням до тренувань, Тарас та Дмитро за 3 роки створили не просто сильний командний дух, а й справжній зірковий тандем.
Ми з ним є друзі, він до мене в гості приїжджає, так само я до нього. Тобто, та за стільки часу, за 3 роки, що ми кожен місяць один одного бачимо, я нікого більше так не бачу часто, як його. От, ну, тут здружитись неможливо просто, не здружитись неможливо.
Свою першу золоту нагороду на змаганнях високого рівня Тарас отримав у 2015 році, коли вони з Дмитром стали чемпіонами Європи. Міщуку тоді було 20 років.
Ці змагання також шалені просто змагання. Сезон перед тим, це був перший рік, коли я перейшов в дорослу вікову категорію. От, я своїм напарником, ми попали на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу змагалися, але на дистанції 500 метрів. Це не є олімпійська, ми олімпійську чемпіонат України були треті на чемпіонаті України. І ми з ним в фінал, от ледве попадали в фінал. От нас і були просто гордість така, що ми в фіналі. От, бо не завжди попадали в фінал, от у нас каное двійки. От, і на наступний рік от ми вже виграємо Кубок України і є певні плани чемпіонат Європи. Ми планували спочатку просто хоча б попасти в фінал. І тут попередній заїзд ми виграємо, і потім думаємо, та ні, можливо, якось повезло, чи щось сталося, не знаємо. От просто ми не могли в це повірити. От, і стаємо в фіналі, ми виграємо фінал чемпіонату Європи і з великим відривом, можливо, ви бачили, можливо, ні, великий відрив. Тобто ми не очікували, ніхто взагалі не очікував.
Спортсмени не могли повірити в те, що вони разом досягли цього рівня так швидко. Після перемоги одразу з'явились нові амбіції – мрії про медаль на Олімпійських іграх. Тому на наступні змагання Тарас їхав впевненим у собі і з досить високою планкою, але не все сталося, як гадалось.
Про медаль почав я мріяти після чемпіонату Європи. Тоді, коли виграли, почав мріяти про медаль, про Олімпійські ігри. От, просто у нас була така ситуація, Європейські Олімпійські ігри. Ми тоді виграли чемпіонат Європи, через місяць ці Європейські Олімпійські ігри. Ми думаємо, так, ми чемпіонат Європи виграли, тепер Європейські Олімпійські ігри ті ж самі, зараз можна добре виступити, і ми вже їдемо, такий настрій був, що ну, от за медалями їдемо.
От, і навіть їхали по дистанції за 250 метрів до фінішу, ми їдемо перші, і вже відчувається, що ця медаль є. І нас на фініші просто всі об'їхали, ми п'яті заїхали, тобто дуже велике розчарування було після цього.
Після того випадку Тарас із напарником зробили багато висновків, які беззаперечно допомогли їм фантастично виступити на Олімпійських іграх у Ріо. Україна шалено раділа бронзовій медалі наших веслувальників і радо зустрічала призерів в аеропорті Бориспіль.
Перший раз зі змагань зустрічають нас, от просто в першу чергу мені запам'яталось тим, що от в мене є молодша сестра, от вона якби дуже гордиться мною, ну, ясна річ, от просто коли я виходжу, перше її побачив, дивлюсь, сльози в неї на очах, в мене самого сльози на очі виступають, ну, тобто дуже круто було, як зустрічали і корова, і з рідного міста, і зі Львова були, ну, делегація, потім оркестр, це нереально круто просто. Моменти такі не забуваються, мені здається.
Тарас із запалом згадує емоції перед фінальними перегонами. Золота медаль досвідченого титулованого колеги Юрія Чебана надихала спортсменів на перемогу, а його поради та підтримка за день до змагань магічним чином заспокоїли хлопців і налаштували на боротьбу.
Зрозуміло, перший раз такі важливі змагання, дуже великий мандраж був. Навіть просто їдеш на канал тренувальний, що до змагань кілька днів, от їхати годину, ну що ту годину, слухаєш музику, якась думка про змагання прокралася, зразу починає трясти, мурашки йдуть, дуже страшно було. А якось з Юрою Чебаном поговорив, якось легше стало, я не знаю, чому так сталося. Він нічого такого особливого не сказав, сказав, що потрібно настроїтись, не переживати. Це багато хто може сказати. Але просто от від цієї людини ти це серйозніше сприймаєш, якби і такого не було. Добре заснули, проснулися, заснули взагалі щось 8:30 вечора, тому що ми в 5 ранку просиналися, щоб їхати вже на канал змагальний. Тобто все склалось добре і навіть мандражу не було перед фінальною гонкою, взагалі не було ніякого хвилювання. Тобто це перший раз в житті в мене не було перед змаганнями хвилювання, от перед гонкою самою.
У багатьох видах спорту вітер може бути гарним другом і сприяти перемозі, але часто він навпаки стає неприємною перешкодою на шляху до жаданого фінішу.
Якщо брати погодні умови, от якщо за вітром, ми з напарником є легкі спортсмени, нам подобається за вітром іти, ми добре дуже виступаємо за вітром. От, і, можливо, якась прокрадалась така думка, але я не можу точно згадати. От. Але просто коли ми приїжджаємо вже на фінальну гонку, бачимо великий зустрічний вітер, і все. Ну, я тоді вже подумав, що все, ну ми без медалі, цікаво просто, ким ми заїдемо. Ну, просто от, вже розчарувався дуже в цьому. От, тому що проти вітру ми ніколи добре не виступали з напарником. Тільки цього року один раз. От ми на етапі Кубка світу заїхали треті з великим трудом.
Як би складно чи страшно не було, українські спортсмени довели, що можуть працювати у будь-яких умовах. І невідомо, як склалась би доля, якби перегони були за вітром чи по штилю. Тому таким результатом всі дуже задоволені.
Просто, наприклад, чемпіонат Європи, чемпіонат світу ми по молоді перемагали ці змагання. І просто, ну, зразу усвідомлюєш після фінішу всі, да, там чемпіон Європи, чемпіон світу. От, наприклад, Олімпійські ігри, от я зараз згадую, в мене мурашки по тілу йдуть. Просто, ну, емоції, які не передати словами. Ми заїхали на фініш вже,
Я ще не бачу, чи ми треті, чи ми четверті, розпитую, потім треті, ну добре, треті, там нагородження, інтерв'ю, це все відбулося вже. І вже ввечері, от вже приїхав додому, там, ну, в номері миюсь, в душі, це все починаю якби усвідомлювати. Це все. Так, подивився на медаль, я просто з нею цілий вечір на шиї сидів з медаллю, там лежу в ліжку, там не знаю, там за ноутбуком з медаллю на шиї сидів. От, це все почав усвідомлювати, ну, просто не передати словами ці емоції. Дуже круто.
Після Ріо життя молодого олімпійського призера кардинально змінилось. Зустрічі з пресою, різноманітні заходи, виступи. Популярність навіть трохи стала на заваді подальшим тренуванням Тараса, але все одно помітно, що хлопець отримує задоволення від того, що з ним відбувається. І він охоче ділиться своїм досвідом з підростаючим поколінням.
Дуже жаль, що мені за ті 2 місяці не вийшло навіть потренуватися, нормально підготуватися вже. Зараз збір, я майже не готовий до збору, але змінилося все. Люди починають пізнавати на вулиці, дуже багато всяких тих моментів, всі запрошення, ну як всіх олімпійців, от, запрошення в різні школи. Я вже не знаю навіть скільки шкіл, університетів обходив в різних містах, я з міста Дубного, там, напевно, всі школи обходив. У Львові був в школах, в Рівному в школах був, тобто скрізь. Зустрічався з дітьми, от проводив такі олімпійські уроки, дуже приємно. Навіть от в мене є родичі в Волинській області, я навіть там до них приїхав і мене там в школу запросили, хоча я ніякого відношення не маю от до цих шкіл взагалі. От перший раз там був і мене також запросили, дітям приємно і мені дуже приємно.
4 жовтня президент України нагородив Тараса Міщука орденом третього ступеня за досягнення високих спортивних результатів на 31-х Олімпійських іграх у Ріо, виявлені мужність, самовідданість та волю до перемоги.
Я думав, що буду нервувати, але якось все так спокійно вийшло. Не знаю, <laughs> думав, президент все-таки, може, раз в житті така подія трапляється, але якось все спокійно було. Ну, президент і президент. <laughs> Привітав і пішов.
І ще одна дуже вагома нагорода чекала на Тараса вдома. Спортсмену вручили квартиру в його улюбленому Львові.
Дуже змінилося те, що в 21 рік, от я вже маю своє житло, мені Львів подарував, квартиру виділили. Тобто, так би в спорті, я не знаю, скільки мені ще років прийшлося працювати, щоб заробити на це житло, і взагалі якби я заробив.
Про ефективні методи виховання від Тарасового батька ви вже знаєте. Але існує ще й той факт, що сім'я Міщука колишні спортсмени. Тато був кандидатом в майстри спорту з боксу, а мама займалась легкою атлетикою. Є у хлопця старший брат, з яким він починав ходити на веслування. Але той згодом покинув секцію, а Тарас продовжив займатися. Але з найбільшою ніжністю спортсмен завжди говорить про свою молодшу 17-річну сестру.
Просто в дитинстві так складалося, що тато на роботі, мама якби також багато роботи мала. У мене ще старший брат є, на рік старший. От він собі, в нього свої справи, а я їх глядів все дитинство, якби я з нею більше нянчився. І от, ну, якось так склалося, що В мене з нею якісь більш тісніші стосунки, як з братом. Ну, брат старший живе вже окремо, а з сестрою більш отак спілкуюся. Це моя гордість, моя сестра. Ну, це просто, напевно, ще така одна з небагатьох тих речей, якими я пишаюсь.
Зараз ми змушені розчарувати всіх прихильниць Тараса, але у нього вже є кохана дівчина. Її звуть Наталя. Вона спортсменка і також займається веслуванням. Разом вони вже близько 2 років. Але сучасних фанаток не так просто стримати у своїй любові до гарненьких спортсменів, тому уваги молодих дівчат успішному та талановитому хлопцю не бракує.
От я ходив в медичний коледж у нас в місті, там вже ж дівчата навчаються, і відразу після цього, як я вже пішов, а ще я колись там сказав, що мені 21 рік, все. Я приходжу додому, от заходжу в соціальні мережі, і вже всі друзі додають, і вже мені пишуть повідомлення, що я там роблю, як справи. Ну, тобто таке. Це зрозуміло, по телевізору так само ж бачили дуже багато людей, дівчат, от в Львові так же ж само. Ну як тут молодий <laughs> хлопець, от.
Молодість і популярність, ну що тут скажеш. Через це проходять усі зірки. І другим половинкам варто сприймати це спокійно і з розумінням. Тарас, як людина закохана та відповідальна, залишається вірним своїй Наталі, і хвилюватися їй точно нічого.
Наприклад, якщо мені дівчата щось там пишуть, я їм кажу, що от знаєш, що в мене є дівчина, якби її бачать по фотографіях, так само в соціальних мережах, я думаю, всі бачать.
Ви вже зрозуміли, що про особисте життя Тараса можна дізнатись з його сторінок у соцмережах. А чи вистачає часу у нього на активне спілкування в інтернеті?
Час від часу, наприклад, на Фейсбук я не дуже часто заходжу, я більше на Фейсбук заходжу, от, подивитися в спільноту НОК, от заходжу в Федерацію веслування, от так чисто подивитися і все. От, а якщо брати соціальну мережу ВКонтакті, я заходжу чисто подивитися спільноту Манчестер Юнайтед, <laughs> за який клуб я вболіваю, от кожен день туди заходжу по кілька разів дивитися новини. От. І так не дуже, ну, попереписуватись з друзями і все.
На щастя, нереалізована футбольна кар'єра не відбила у Тараса любові до цього виду спорту і переросла у шалене вболівання за відомий англійський клуб Манчестер Юнайтед.
Я так само є фанатом Манчестер Юнайтед, мій напарник фанат Манчестер Юнайтед. Ну, як ви бачите, шапка, рюкзак в мене є, і шорти, штани, в мене все є Манчестер Юнайтед.
Фанатська спільнота Манчестер Юнайтед є найбільшою на пострадянському просторі. Віддані вболівальники регулярно збираються у спортивних пабах на спільні перегляди матчів улюбленої команди, їздять на їх ігри, обмінюються атрибутикою.
На жаль, в мене такої можливості немає. Запрошення є. В мене є так же само от, знайомий колега от, з Миколаєва, він мене запрошує. От, він мені там казав, шарф подарує Манчестер Юнайтед. Дуже хочеться це відвідати, але, на жаль, не вистачає часу. От просто збір між зборами там 5-6 днів. От, і їхати з міста в місто, мені додому потрібно заїхати, і в Львів на навчання потрібно, тобто не вистачає часу. От зараз я знаю, 8 грудня Манчестер Юнайтед буде грати в Одесі, От, в Одесі буде грати, і, на жаль, мені навіть не вийде туди поїхати. Це моя мрія поїхати на цей матч, от, але буду на зборі, і тренер навряд чи відпустить.
Такий цікавий випадок, коли успішний веслувальник-каноїст так палко закоханий у футбол. Не знаємо, як вам, але нам Тарас Міщук дуже схожий на героя улюбленого серіалу всіх часів «Друзі» Джої Трібіані. Ну придивіться, правда ж? Крім зовнішньої схожості, він такий само веселий, привабливий та користується популярністю у жінок. У нашій рубриці «Бліц» дізнаємось більше про факти з життя Джої Міщука. Ваша улюблена страва?
Домашні пельмені.
Країна чи місто, які запам'ятались вам найбільше?
Ой, це навіть не знаю. Напевно, Баку, Азербайджан.
Щоб легко прокинутись зранку, що потрібно?
Я не знаю, як легко прокинутись зранку <laughs> навіть.
Найкращий відпочинок для вас це?
Це на природі вдома шашлички пожарити.
Чим пишаєтесь у своєму житті?
Пишаюся своєю сестрою.
Людина, яка найбільше вплинула на вас?
Людина — це батько.
Найяскравіший спогад з дитинства?
У мене їх дуже багато, цих спогадів. Найяскравіших навіть не знаю, бо це дуже довго розказувати, їх багато.
Три речі, які роблять вас щасливим.
<clears throat> О, три речі. Це полювання, відпочинок, ну, сон, от, і веслування.
Чим би ви займалися, якби не потрібно було заробляти гроші?
Якби не потрібно було. З веслуванням, <laughs> напевно, все-таки.
Що, на вашу думку, потрібно створити, чого ще не існує?
Опа, цього навіть не знаю.
Яку ви хотіли б мати надздібність?
Літати хотів би.
Що робить людину людиною?
Людину людиною, не знаю, мені здається, щастя людину людиною робить.
Ваш девіз по життю.
Оцього навіть теж не знаю, ніколи не задумувався над девізом.
Молодий організм потребує великої кількості вітамінів, мінералів та поживних речовин, особливо організм спортсмена. Та у юному віці так багато спокус у вигляді шкідливої їжі, що манить і манить. Але відповідальний та цілеспрямований Тарас знає, заради чого згоден відмовитись від всіх своїх забаганок.
З нами зараз останній рік працював лікар-дієтолог, який нам створював дієту спеціально до змагань. Якщо брати суто до змагань, десь місяць ми не вживали там свинини, от жирного м'яса важкого, вживали тільки куряче або теляче м'ясо, там птиця різна. Потім, ну, ясна річ, від алкоголю відмовлялися, взагалі від фастфудів. Ну, ми буквально от рік якби алкоголю взагалі не вживали, потім Кока-кола, спрайт, ось ці всі води також не вживали. І якщо брати вже змагання суто, от також десь за 2 тижні до змагань навіть сік не пили, чисто мінеральну воду.
А що входить у стандартний сніданок, обід та вечерю призера Олімпійських ігор?
У мене дуже велика сім'я, всіх родичів. Сніданок зазвичай це йде якась молочна каша з якимось, може, горіхи, ізюм, курага, сухофрукти різні там, або якийсь омлет. Обід це, як завжди, це рідке щось, борщ, суп, любимо українську кухню. От. Ясна річ, на змаганнях от в Бразилії цього дуже не вистачало, дуже хотілося нашого борща і сала, українського сала дуже хотілося. От, ну і каші, переважно каші там, і куряче от м'ясо. Ну, вечеря також якийсь гарнір, каші, салати, завжди якісь свіжі салати. Тобто без майонезу, без нічого такого, ну, без тих добавок всяких.
І зустріч в аеропорті, і мотиваційні виступи в навчальних закладах, і багаточисленні запрошення на різні заходи показали, що у молодого спортсмена велика підтримка прихильників його спортивного таланту, за яку він дуже вдячний і впевнений, що без неї жоден спортсмен не досяг би успіху.
В першу чергу хочу подякувати всім людям, <clears throat> які вболівали, підтримували нас, олімпійців, от, усіх спортсменів. <clears throat> Ваша підтримка є дуже важлива для нас. Вона нас надихає на нові досягнення, нові результати і надихає нас знову ж таки, на тренування і на нашу роботу. І закликаю всіх батьків відводити своїх дітей займатися спортом, особливо веслуванням, тому що це якби є і спорт на природі, це є здорово, круто, от, <clears throat> і весело. От, і, ну, якщо не спортом, то хоча б вести здоровий спосіб життя.
Україна завжди щиро радіє та пишається, коли на світовому спортивному небосхилі запалюється нова спортивна зірка. Наш герой – це надія українського спорту, за якою вже сьогодні спостерігають та вболівають тисячі вдячних палких сердець. Ми бажаємо молодому спортсмену попутного вітру та яскравих перемог. Це був Тарас Міщук і його олімпійська історія.